Привіт, привіт! Ви мене впізнали? Так, це я, Молнія Маквін. Я вам сьогодні пропоную відгадати загадки про види транспорту, а допомагати нам цьому буде знак питання. Ну що, тоді починаємо.
Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Хто це? Вірно, це автомобіль. І не сани, і не віз, а їде без коліс. Що це? Правильно, це човен. Кінь сталевий, вівса не просить, але оре і косить. Так, це трактор. В синім небі путь моя. Швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Молодці, звісно, це літак. Покрути його педалі і повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. І це, ну, звісно, велосипед. Пасажирський чи товарний. Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Правильно, це потяг. Через море, океан, в синій шторм чи ураган. Впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Ну, звісно, це корабель. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздять тільки у містах в будні дні і по святах. Так, це тролейбус. А ось цю загадку ви відгадаєте? Під землею дивне місто, все в огнях, як у намисті. В нім будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Молодці, це метро.
Діти, мені дуже сподобалось, як ви відгадуєте загадки, але мені вже час готуватися до гонок. До побачення і до нових зустрічей!